Шалом, це Славко. Сенегальські стрільці були озброєні двоствольною рушницею, дуже цікавою. Ну, вони і корсиканські стрільці. Але фактично цих сенегальських рушниць майже не залишилося. Чому? Коли французи йшли з Сенегалу, натурально, що вся зброя зберігалася в фортеці, в арсеналі, і стара в тому числі, вони її викинули. До Франції її вивозити було заборонено, тож вони її викинули в море всю, а потім ветерани колоніальних військ французьких зараз на сторінках французьких сайтів за зброю оповідають, яка там була колекція, який там був арсенал, які там були ще рушниці, як воно все пропало. От така доля деколонізації. Зараз наш Херсон любий переживає деколонізацію, роблять її самі москвини, ну тому що вистачило, щоб наші не зробили. Що я скажу? Що це сумно, але це прогрес. Історія не може не змінюватися. Людство не може розвиватися, якщо не буде забувати. Весь прогрес – це не тільки здобуток нових знань, але і втрата знань старих. Коли ви порівняєте книжки, допустимо, 19 сторіччя з книжками 18, 17 сторіччя, то ви побачите, що в книжках 19 сторіччя багато чого вже нема. Там з'явилося щось нове з певних царин, але більше там вже нема. Це от та проблема, що ми з Женею стикаємося, що я кажу, що мені цікаві старовинні назви зброї, старовинні словники, як це називали люди, котрі їх колекціонували, котрі їх зберігали в зібраннях ранніх 17-18 сторіччя. А оці всі визвиська, які їм надавали антиквари 19 сторіччя, вони мені геть не цікаві, хай вони переходять на сучасних українських вчених, хай вони говорять за якісь скіяводи, за якісь корди. Мені важить, що називали кордом в 17 сторіччі, а не зараз називають наші недоучки. Так і з Херсоном. Те, що вивезли Потьомкіна, ну, це добре, може збережеться, хоча я сумніваюся, що то Потьомкін, є дві версії, є версія, що він в Олександрії, тільки не вздумайте її перекопувати всю, щоб там знайти чиїсь рештки. Або що його знищили в 30-ті роки. Я боюся, що його знищили значно раніше. В чому проблема? Потьомкін наш останній гетьман козацьких військ. Він надав українському козацтву тих форм, в котрих воно потім поіснувало на Кубані. Весь оцей от бардак військового правління, він тривав на Кубані ще до 60-х років 19 сторіччя. Коли ви почитаєте історію Кубані, то ви там багато побачите і гайдамаків, і покарання киями, і неможливість експлуатувати єдине нафтове родовище, яке там знайшли, ну, повна економічна неспроможність. Про що це йдеться? Що Новоросія вже стає забороненою темою і скоро стане. Це от Досвід, міні-досвід того, що хотів Арестович, що хотів би, може, і я, але не сподівався, що буде, і те, чого не буде. Що це доказ того, що ми не могли стати домініоном, що ми вимушені бути колонією, вимушені проводити деколонізацію. Тому що культура так просто не приживається, культура потребує споживача. І якщо ми хочемо рости далі, як Україна, то ми мусимо забути стару культуру і вигадати її, як вигадали корейці, геть заново. Ну, японцям, котрі трохи розумілися на корейській історії, воно трохи смішно, не забувайте, що найкращі статті за Корею все-таки досі пишуть японці, але це трохи злопихательство. І ясно, що ми маємо забути за Новоросію, маємо забути за всі ці події історичні, щоб вільно розвиватися далі як нова сучасна нація. От як поляки покинули свої східні землі і на нових землях західних розвелися в сучасну націю, так і ми мусимо, я не знаю, що які східні землі ми ще втратимо, це ще нам попереду, але те, що от ми не маємо бути як поляки 21-го року, але те, що ми ними станемо після, навіть не після перемоги в битві на Вислі, що ми просто зазнаємося, це вже помітно, і Господь нас за це покарає. Наш 39-й рік ще попереду. От повірте мені, не знаю, який він буде, політичний, економічний, військовий, але чому так? Тому що якби ми були дуже різні з москвинами, ми б з ними не воювали. Може б ми їм піддалися, може б вони побоялися на нас напасти, може б ми з ними домовилися. Ми насправді значною мірою один народ, один совєтський народ, і ця от ментальна єдність, котру чим більше ви хочете розірвати, мої любі українці, чим більше ви нищите, тим більше ви нагадуєте мені комсомольців 20-х та і 50-х років, було ж два етапи боротьби з безбожжям, і тим більше ви на них схожі. Власне, це я хотів зробити передмову. Вони зараз вивозять Херсонський краєзнавчий музей. Там були цікаві зібрання. Ну, ясно, що цікавість там в походженні отих от колекцій російських полкових музеїв. Не забувайте, музей сильно постраждав у війну, його поповнювали по війні. З яких полкових музеїв вони понавозили ці пам'ятки. Херсон мав найкращу, навіть не Хабаровськ, Херсон мав найкращу колекцію китайського похода 1900-1902 годов. Там были прекрасные генгальцы, были прекрасные крупнокалиберные маузера, были маузера и 88 года, которые закупала китайская армия. Там была прекрасная коллекция, сами китайцы не знали, что она есть, она очень хороша, ну ясно, в Пекине есть такая же коллекция, але вона краща за Хабаровський. Ясно, що все це, мабуть, згине.
Москвини вивезуть, може, воно і на добре, ми зможемо їм пред'явити претензії. Там була античність провінційна непоганенька, ясно, що її теж вивезуть. Ви можете, я дуже шкодую, що не зняв нормальний фільм за експозицію Херсонського музею, там мої приватні знімки і знімки оці вертикальною камерою, тіктоковські. Ну, я зараз ми змонтували ці рештки в подобі фільму, ми вам це передмовом, ми зараз його прив'яжемо, і ви зможете подивитися. Там багато було решток зброї з полкових музеїв російського війська. Воно зараз остаточно все розпилиться, остаточно втратиться, так як от колекція «Арсенал». Єдина справжня зброя перших визвольних змагань, вона зберігалася в заводському музеї заводу «Арсенал». Це просто не ті взірці, котрі мали бути в той час, а ця зброя з плакетками, там трофей Великої війни указано. Там ця дійсно справжня трофейна зброя з історією. Ми це благополучно втратили. Ясно, що зараз ми втрачаємо Херсон, і це добре. Чим більше ми втратимо, тим більш вільні ми будемо в написанні нашої нової історії, з котрою наступні покоління підуть вперед. Ясно, що для таких старих недобитків, старорежимних, як я, це буде дуже-дуже смішно, дуже-дуже огидно, я буду плюватися, злопихать. Але ви не зважайте, вигадуйте свою історію далі. І це ознака нашої перемоги. Добре, що москвини за нас зробили цю брудну роботу, а мені цікаво буде колись подивитися на Херсон без новоросійської історії. Бай.
Відео зробила? О, сьогодні ми в Херсоні, оце Пачоський. Давай нажимай, що пошло. Сьогодні ми в Херсонському краєзнавчому музеї. Оце розділ присвячений Пачоському. Ну, це відома людина в вузьких колах. І що я не чекав знайти? Не чекав знайти його тут штуцер. Дуже міленький штуцер, дарма вони його ще не поставили замочною доскою до нас. Але я скажу, що трогательна річ, і якось треба буде на дозвіллі ним зайнятися. Більше, бачите, відвідні нарізи. Якийсь пристойний виробник був, я скажу, з діоптром. Хороша річ, я скажу, що от мало у нас, в принципі, таких речей зберігаються від природознавців. Це пристойна річ. Тут я скажу, що трохи є з Пантікапею, трохи стел, трохи античності, я скажу, що так от в порівнянні навіть з богоспасаємою Одесою света, що то у нас. Будемо ловити світ. О, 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 левик трогательний. Я скажу, що трохи є. Я не чекав від Херсона таких залежей, але я скажу, що приємно дивитися на це все. Я скажу, що варто було їхати з самого Києва. Я скажу, щоб оце все подивитися. Я скажу, що є. Є на що глянуть в Херсоні. Приємно. Всім раджу.
Бачите, оце от ще кілька надгробних каменів. Оце особливо трогательний, поки в мене є пам'ять, пише. От дивіться, оце очень трогательна вещь, бачите? Не чекав її тут побачити. Ну, що тут? Телефоны, Ася. Да последний раз, когда я брал твой телефон. Не могу совсем работать. Щось у мене все з рук валиться, я скажу, оця нова техніка нікуди не годна. Бачите, оці надгробні пам'ятники. Що вінтовальна піщаль дуже непогана московської роботи, десь 17 століття, трогательна вещь, ну неповний замок без курка. Дуже хороша річ. Кірасірські, бачите, кірасірські неповні лати, протазан Річі Посполитої. Ну, що тут є ще, он, бачите, тромблончик хороший 18 століття, ну вони є тульські, є. Турецька рушниця, є патронташ, я скажу, що дуже милі зразці, я скажу, що в принципі, наскільки оце я все зденервований. Нічого, котик, нічого страшного, це вам опять. Ну, не скажу, що так на перший погляд непоганий пістолет з замочною доскою латунний, треба було ближче придивитися. Рушничка непогана, але це все теж в такому состоянні, що зразу не определиш. Це треба було б предметно на це все дивитись. О. Якщо вам прийде в голову цікавитися кримською кампанією Східної війни, то це треба приїжджати вже після того, як Крим став не нашим, треба приїжджати до Херсону. Тут дуже непогане зібрання, бачите, артилерійський пальник, флотський палаш. Оці от ударно-капсульні ружья, піхотні, казачі, дуже непогана, я скажу, колекція. А там ще в виставці ми дійдемо, якщо вистачить мені пленки, власне, запасу пам'яті, то ми ще побачимо і лютівський штуцер. Тут теж непогано, я скажу, ну, це ударно-капсульний пістолет, це піхотне ударно-кремньове російське, це ударно-кремньове. Це все кримська війна у них непогана.